Прийшов час замінити мого C3 на C5 Шуберта. Але повезу його знову міняти, тому як знайшов в ньому невеличкий дефект. Закриваю скло. І тепер дивимось. Ось тут іде гумовий кантик, а тут він уходить вниз. І за цього заламує край гуми. Відразу таке не помітиш при тому, як придбав, а пізніше помітив. Тут є такий дефект. На жаль, але має місце бути. Ось він звідти теж такий вже трошки як підломлений. Це, звичайно, можна помазати силіконом і все таке, але це новий, я цього не хочу. І я, звичайно, поїду поміняю. Звертайте на такі речі увагу. Ось вона.